Всім миру, добра і тепла в вашій оселі. Зробив уже ось такий котлик. Осталось дверцята поцепляти. Дверцята поцепляю. Дозбираю сьогодні вечором. А зараз буду збирати ось такий теплоакумулятор. Це вони будуть стояти в парі з цим котликом. Поставив змійовичок. Було питання від підписничка, як я роблю проходи через ці трубки. А як то кажуть, дідівським методом: пакля, паранітова прокладочка, кидаєш сюди, кидаємо сюди. Тут розвальцював. Та я вже підготував, щоб було трошки зручніше, бо сам знімаю, сам роблю. Підмотую чуть-чуть паклі. Ось таким чином. Підмотав. Підвинув туди. Тут стоїть прокладочка. Раз. І закрутив. І все. Накачую вісім-десять кілограм. Перевірив. І все чітко. А то кажуть, паять срібним припоєм. Ну, є різні методи, багато, але я роблю дешево і сердито. І все тримається дуже добре. Так що, якщо комусь була корисна інформація, ставте вподобайки, підписуйтесь. І думаю, своєму підписнику відповідь я надав повну. Все буде Україна! Слава Україні!